Нельзя ігнорувати.
А Роман не пострадал, просто.
Росія знову атакувала Одещину. Влучання відбулося у місті Чорноморськ біля місцевого ринку. На жаль, дві особи загинуло. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі нам відомо про 10 постраждалих, із яких одна дитина. На місці спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. А дві автівки знищено і 13 зазнали пошкоджень. Також пошкоджено нежитлові будівлі, розташовані поруч. З місцевими мешканцями працювали психологи ДСНС, які надавали їм допомогу.
Повезло, що я поставив подушку коло переднього стекла. І частина, значить, осколків взяла на себе подушки. Розлетілись пір'я, а я остався так. Ну, трохи там не дочуваю. Це таке. Гематоми тіла. Ну, головне, що нема ні переломів <clears throat> і немає, допустим, ну, ніякого ущербу, що не буду жити. Деякі виходили з машин. Я був у поліклініці, розповідав один водій. Каже, не було де поставити машину на стоянку. Вирішив поставити тут. Тільки заїхав на стоянку, дружина відкрила пасажирські <clears throat> двері, а говорить, я почав вилазити у себе. Тут раз, ну, у його є рана сідниць. Жінці хуже. Де були ті, що умерли, ну, одна там реалізатор картоплі з машини. Це якраз виходить, що між моєю машиною і мікроавтобусом упав цей шахед, що там. Ну, що падало, я не бачу. Ну, свистіло. <clears throat> Я так поняв, що це шахед. Моя машина стояла.
Так, допустим, вона найбільше пострадала, і мікроавтобус, який був на точці торгівельної точці. Я думаю, що реалізатор, який був на картоплі, то міг загинув. Що я власника картоплі бачив, він так, ну, не признався, жива вона чи ні. Мене вже <laughs> всі поздоровили. От навіть мій колега приїхав, друг, обняв, радий, що я ще живий.
Я комірник. Знаходилась на складі, і взрыв произошов. І полетіли стекла от там на першому поверсі, в актовому залі. Ну, в общем, все полетіло. Дуже страшно. Була тривога, діти були всі в підвалі. Ну і так произошло. Вон там підійдіть, будь ласка, там побачите, на першому поверсі все побите, все. Повибивало он стекла, да і все. Я була на складі, і звук, і прямо злетіло, як наче такий самоліт. І взірвалося, і все полетіло. Це я що чула.